Вітаю, друзі! Сьогодні в неділю я хотів би записати коротке відео на тему патріотизму. Кого можна називати патріотом? В Україні час від часу розгортаються такі дискусії. Хто насправді є патріотом? Кого можна так називати? І тут треба згадати, що думки на цю тему, вони досить різноманітні. Людство давно замислювалось над цією темою. І є багато таких досить відомих висловів, відомих людей на тему патріотизму. Я хочу згадати, що, наприклад, відомий британський літератор Семюел Джонсон свого часу сказав фразу, яку, думаю, ви всі чули. Патріотизм – останній прихисток негідників. А, наприклад, американський письменник і філософ Едвард Ебі, він сказав свого часу: патріот завжди має бути готовий захистити свою країну від свого уряду. Отже, виникає питання, а, власне, про що йдеться, коли ми говоримо про патріотизм? Нам добре відомо з дитинства поняття патріотизму, яке пов'язується з якимись географічними поняттями. З країною або з місцем, де людина народилася. Якщо вона щиро з любов'ю ставиться до місця, де вона народилась, то вона патріот. Але справа в тому, що географічна логіка тут не дуже чітко працює, тому що люди по-різному визначають свою батьківщину. Хтось вважає своєю батьківщиною рідне село, наприклад, де він народився і виріс, або країну, або, наприклад, хтось вважає себе патріотом-європейцем, маючи на увазі цілий континент. Інша проблема з географічністю патріотизму полягає в тому, що країна, місце народження, батьківщина, вона не може визначити вас патріотом. Тобто це значною мірою уявне поняття. Це просто інші люди називають вас патріотом, виходячи з якоїсь певної логіки. Тобто тут ми підходимо до дуже важливого висновку. Патріотизм стосується відносин між людьми. Тобто це стосунки між людьми визначають, чи є людина патріотом, чи ні. І отут ми підходимо до досить логічного і зрозумілого пояснення, що патріот – це людина, яка робить добро тим людям, які живуть поруч з нею. А що означає робити добро іншим людям? Це значною мірою полягає в тому, що певна людина задовольняє потреби інших людей, життєво важливі потреби. А як люди задовольняють свої потреби? Вони задовольняють їх за допомогою товарів і послуг, які вони купують на ринку. Отже, той, хто постачає ці товари і послуги, значною мірою робить добро для інших людей. Отже, ми можемо цілком логічно називати таких людей патріотами.
Але тут ми можемо зробити перший важливий висновок. Чи є, наприклад, патріотом депутат, чиновник, міністр там і так далі? Ні, безумовно, ні. Тому що він не пропонує жодних послуг, які або товарів, які ми хотіли б у нього купити, які б нам були потрібні, або які ми не можемо отримати дешевше і кращої якості на ринку. Отже, депутат нічого, чи чиновник, чи міністр, він нічого нам не пропонує корисного. Отже, ніякого добра ми від нього не отримуємо. А от, наприклад, людина, яка привозить вам піцу, людина, яка виконує послуги з шиномонтажу, чи, наприклад, яка веде роботу в кіоску, наприклад, на розі, де ви регулярно купуєте якісь товари. Оце патріот, це людина, яка робить вам добро. Тобто ми можемо зробити висновок, що патріотизм не залежить від того, якою мовою ви розмовляєте, яка у вас національність, які пісні ви співаєте, які книжки ви читаєте. Залежить тільки від того, чи є у вас щось таке, що ви можете запропонувати іншим людям, і що ці інші люди будуть цінувати. Немає значення, чи знаєте ви, як звали першого президента України. Має значення, чи є корисною для оточуючих, для людей, які живуть поруч з вами, ваша діяльність. Отже, тут ще додатковий висновок. Середовищем існування і виникнення патріотизму є вільний ринок. Бо якби не було вільного ринку, не було б товарів і послуг, які ми там купуємо, то не було б про що і говорити взагалі. Отже, найлогічнішими і найпершими патріотами є ті люди, завдяки зусиллям яких і з'являються товари і послуги. А це підприємці. Отже, підприємці – це найщиріші патріоти. Патріотизм полягає в тому, щоб багатіти разом з людьми, які навколо вас. Не за їхній рахунок, як багатіють чиновники, політики, тобто держава, а разом з ними. Тобто ви багатієте тому, що ви робите багатше інших людей. А це якраз ключовий принцип функціонування ринкової економіки. Патріотизм таким чином передбачає повагу до власності і повагу до гідності людей. Це найважливіші ключові показники, які виділяють патріота серед інших людей. І тут ми розуміємо знову, що ніякі державні структури не сприяють виникненню і поширенню патріотизму. Навпаки, вони паразитують на патріотизмі. Вони викривляють це поняття для того, щоб виправдати свою антипатріотичну діяльність, бо вони багатіють за рахунок інших людей, людей, які живуть на цій території, яку вони контролюють. Тобто закінчити ми можемо простим висновком. Патріот і держава – це поняття несумісні. І тому патріот має спрямовувати всі свої зусилля на те, щоб обмежувати вплив держави, для того, щоб поширювати сферу дії вільного ринку, а отже, сферу дії патріотизму. Дуже дякую вам за увагу. Всього найкращого. До побачення.